На Оболоні є класний житловий комплекс, називається ObolonSky. Це ось такі три будинки 25-поверхові з голубими вставочками. Знаходяться прямо біля станції метро Оболонь. Максимум 2 хвилини до станції метро. Хочу вам розповісти про ціни. Дуже дорого. Однокімнатна квартира, сама дешева, тут буде коштувати 130 тисяч доларів. Це квартира з ремонтом, 43 квадратних метри. Від 130 тисяч доларів і вище, в залежності від поверха, комплектації, ремонту. Тобто в районі 3 тисяч доларів за квадрат. Це однокімнатні. А якщо брати там двох-трьохкімнатні, то там трошки дешевше за квадрат, в районі 2600-2700 доларів за метр квадратний. Тобто квартира в 100 квадратних метрів, там трьохкімнатна, наприклад, буде коштувати там 260-270 тисяч доларів. Але гарна територія, є підземний паркінг, є ось така набережна біля озера Кирилівське. Можна пройтись, прогулятися, дуже все чистенько, охайно. Там є і спортивні, і дитячі майданчики, така альтаночка, вигул собак, є місце спеціальне для вигулу собак, ось там воно знаходиться. Тобто класна локація, мені дуже цей комплекс подобається, але ціна, ну, от, трошки кусається, знаєте, як для Оболоні, ну, спальний район. Ну, просто на Оболоні дуже мало новобудов, і ціни на новобудови доволі високі. Подивіться, яка краса. Клас. І ось квартири, якщо сюди на озеро, видові, на озеро, на таку природу. Дуже класно, але дорого.